Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Продовжуємо дивитися з вами матчі першої IT-ліги. Ну і зараз матч Тельмах, Микола Молочі, Олег Маркевич, Олександр Білецький, Павло Крупей, Віталій Танський, Богдан Івашко, Андрій Гасковаль, Роман Шабаранський, Василь Гумен, Андрій Федоренко, Ігор П'ятночко, Остап Бабський, Анатолій Бірюков і Бал. 5 матчів зіграли CharStudio. Зараз момент Василя Андрухів. Контрвідповідь від команди Віталія Танського. Передача на лівий фланг. Є удар і м'яч тут таки не влітає. Немає, команди не ризикують, ну, але це, напевно, до першого взяття воріт, як от зараз момент який, але кіпер ЕПАМу. Тут непогано вихід фактично сам на сам. Удар по воротах від... Пішов подавати. Розіграв він Степаном Струком, який же намагається відкрити рахунок. Поки що моментів багато в студію немає, але ось зараз Артем Таркуцяк на ударній позиції, поперечка рятує. Зараз який шанс був. Ще одна спроба Василя Андрухів біля стійки м'яч. І Віталій Танський диригує атакою своєї команди. Передача пішла на правий фланг. Удар по воротах. Литвинова. Литвинов. Переведення на Василя Андрухова. Точна передача. Андрухів пробив. Литвинов Микола. Зараз Андрухів, Таркуцяк. Вихід сам на сам. І моментів доволі небезпечних. Зараз ще одна спроба. Але... Що ж, друзі, повертаємось до гри. CharStudio Leobit після тих Олексів за м'ячем. Зараз Василь Андрухів, м'яч у сітці. Василь Андрухів відкриває рахунок, виводить свою команду вперед. Ну і зрештою. Чому голкіпер залишається у нас у грі. Небезпечно. Зараз м'яч іде повз ворота. Танський по флангу рухається, прокидає далі Роман Павцьо. Тут перехоплення Олексій Олексів йде далі, прибиває Олексів. Хороша передача зараз на Олексіва. Олексів. І далі на Степана Струка. Струк на фланг. Далі відкочує м'яч. Струк пробиває і Степан забиває 1-1. Leobit зрівнює рахунок. Ходить Олексів з м'ячем, тут залишається втрата. Знову ж таки Андрухів на швидкості проходить. Віталій Танський тут не проходить пас. Артем Таркуцяк виходить фактично сам на сам. Можна вводити свою команду вперед. Ще одна спроба і забиває таки Артем Таркуцяк. І це 2-1, і це, на жаль, помилка.
Передача далі по флангу. Проходить удар по воротах. Як розташувати захист? Зараз небезпечний м'яч проходить. Але тут перехоплення від Леобіту. Передача на Степана Струка. Струк далі повертає м'яч на Андрія Гайдара. Танський і тут через партнера зіграв тут. Танський прострілює, Степан Струк не забиває. Який шанс. Направо пішла передача. Немає прямого удару. Віталій Танський пробиває. Поєдинок врятувати. Зрештою, Олексій Олексій на Танського. Танський. Непогана передача. Зараз Степан Струк стійка. Віталій Танський. Передача. Можна пробивати. М'яч у сітці. 2-2 стає рахунок. Андрій Гайдар зрівнює. Результат 2-2.